Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на тему загальні закономірності формування адаптації. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Загострений край крил серпокрильця дозволяє йому швидко змінювати напрям польоту під час полювання на комах у повітрі. Як птах досяг такого? Що йому в цьому допомогло? Що робить тварин непомітними або дозволяє їм мати загрозливе забарвлення, лякаючи хижаків? Відповідь на ці запитання ми дамо протягом сьогоднішнього уроку. Процес вироблення адаптації до навколишнього середовища в організмі тривав роками. Так виникло поняття адаптогенез. Адаптогенез – це процес формування нових пристосувань або удосконалення існуючих до певних умов існування завдяки зміни генетичної структури популяції під дією еволюційних чинників. Природний добір допомагає організмам вижити в певному середовищі. Розглянемо на прикладі березового п'ядуна. Світло-сірий з чорними цятками метелик був поширений в Англії у тисяча вісімсотому році, коли в Манчестері та на околицях почали виростати вугільні фабрики. Приблизно у тисяча вісімсот двадцятому році з'явилася чорна форма п'ядуна. В середині століття поширеним став чорний вид п'ядуна березового. У тисяча дев'ятсотому році дев'яносто вісім відсотків всіх особин п'ядунів березових довкола Манчестера вже були чорними. Це трапилось тому, що чорна сажа осідала на стовбури дерев та стіни, а на темному тлі блідо-сірі особини п'ядунів почали виділятися і стали дуже помітними для птахів. Саме тому птахи пожирали саме їх. Унаслідок природного добору відбулася еволюція п'ядунів березових. А тепер розглянемо механізм еволюції, який впливає на виникнення адаптації. Перше. Обмежене розмноження, обмеженість ресурсів середовища, спадкова мінливість призводить до боротьби за існування. Боротьба за існування призводить до природного добору. Третє. У результаті виникнення адаптації і формуються види, що є результатом еволюції.
Механізми виникнення адаптацій. Перше. У популяції виникає мутація, яка допомагає особинам вижити. Друге. Особини з цією ознакою виживають у боротьбі за існування і дають численне потомство. Третє. Здійснюється природний добір. Четверте. Кількість особин з певною ознакою збільшується. П'яте. Це призводить до стійкої зміни генетичної структури популяції. Природний добір призводить до адаптивного удосконалення організмів, тобто до виникнення пристосувань. Перше. Пасивний захист – це тверді покриви, голки, черепашки, панцир, колючки, роги, густа шерсть. Друге – це уникнення проблем, міграції, перельоти, анабіоз та спячка. І третє – це активний захист, це швидкий біг, відлякувальний запах, синтез отруйних речовин. Преадаптація – це еволюційні зміни, що забезпечують появу нових пристосувань за участю сформованих структур організмів у змінених умовах існування. Наприклад, черепашка молюсків з виходом на суходіл окремі функції захисту від хижаків та опора тіла стала виконувати функцію захисту від пересихання. Термін преадаптація запропонував у тисяча одинадцятому році французький учений Кено. Під преадаптацією він розумів такі особливості організмів, які виникають випадково, тобто внаслідок мутації, але в подальшому набувають пристосувальні цінності. Але преадаптаційний стан організму або окремого органу виникає не як безпосередній результат випадкових мутацій, а на основі попередньої пристосувальної еволюції. Наприклад, жорстка луска на тілі акул спочатку утворилася внаслідок відбору стійкості зовнішнім подразникам, а потім вона виявилася придатною для формування зубів. Пір'я на шкірі рептилій спочатку використовувалося в якості температурного захисту або демонстрування у шлюбних іграх, а потім воно виявилося схильним до утворення літального пір'я.
Постадаптація – це еволюційні зміни організмів, що удосконалюють існуючі пристосування даного виду до вже освоєного ними існування, наприклад, зміцнення стінок гнізда для кращого захисту пташенят. Також прикладом постадаптації є ускладнення та вдосконалення у тварин органів травлення, кровообігу, дихання. Дослідники закономірностей адаптогенезу сформували такі правила, їх ми далі і розглянемо. Правило адаптивності. У відповідь на дію умов середовища у всіх біосистем на всіх рівнях організації живої матерії формується пристосування. Згідно з цим правилом, усе живе здатне пристосовуватись до умов існування, внаслідок чого є певна сукупність пристосувань. Чарльз Дарвін говорив, що кожний вид адаптований до певної, специфічної для нього сукупності умов існування, екологічної ніші. Наприклад, в'юрки, їхній дзьоб пристосований до певного харчування. Наступне правило – правило екологічної індивідуальності. Кожен вид специфічний за екологічними можливостями адаптації, двох ідентичних видів не існує. Наприклад, синиця велика, синиця блакитна, синиця чуба. Правило відносної незалежності адаптації. Висока адаптивність до одного з екологічних чинників не дає такого самого ступені пристосованості до інших умов життя. Наприклад, кактуси, які пристосовані до високих температур та посушливого клімата, може бути зовсім не пристосованих до інших екологічних чинників. Правило двох рівнів адаптації. Біосистеми адаптуються до умов існування двома способами – шляхом функціональних адаптацій у межах сталого рівня стабілізації системи та шляхом зміни цього загального рівня стабілізації. Наприклад, удосконалення дихальної системи веде собою удосконалення кровоносної системи і так далі. Існують такі властивості адаптації: індивідуальність, відносна доцільність, непостійність.
Індивідуальність. Процес адаптації, незважаючи на те, що він відбувається згідно із загальними закономірностями, завжди індивідуальний, оскільки залежить від генотипу організмів, що визначає індивідуальність адаптацій наступних рівнів організації життя. Наприклад, засмага. Кожен організм засмагає до своєї певної межі. Відносна доцільність. Будь-яка адаптація допомагає організмам вижити лише за тих умов, за яких вона формується. Наприклад, прояв інстинкту у тварин може не мати доцільності. Наприклад, нічні метелики летять на вогонь і гинуть. Непостійність. Адаптації змінюються в процесі індивідуального та історичного розвитку залежно від умов існування, так і з послаблення впливу сонячного світла змінюється засмага людини. Через харчову спеціалізацію змінюється форма дзьоба у в'юрків. Правило Бергама. Розміри тіла тварин одного виду або кількох близьких видів одного роду є більшими у тих, які живуть в умовах більш холодного клімату. Пояснення цього правила є той факт, що у тварин загальна теплопродукція залежить від об'єму тіла, а швидкість тепловіддачі від площі її поверхні. При збільшенні розмірів організмів об'єм тіла зростає швидше, ніж поверхня. У вовка на острові Таймир довжина тіла сто тридцять сім сантиметрів, маса сорок дев'ять кілограмів, тоді як у монгольського сто двадцять сантиметрів та сорок кілограмів відповідно. Різні розміри також у ведмедів. Правило Аллена. Згідно з цим правилом, у теплокровних тварин ті частини тіла, що виступають у холодному кліматі, є коротшими, аніж аналогічні видів у теплому. Завдяки цьому тварин, що мешкають у холодних природних умовах, набувають менш питомної поверхні тіла і, як наслідок, менше втрачають тепла, що ми можемо бачити на прикладі лисиць та зайців. Правило Глогера. Правило Глогера говорить про те, що види тварин, які мешкають у теплих та вологих зонах, мають інтенсивну пігментацію тіла, найчастіше чорну або темно-коричневі, ніж мешканці холодних та сухих областей. Така особливість забарвлення дозволяє акумулювати тваринам достатньо велику кількість тепла.
Дарвін підкреслює, що ступінь пристосованості організмів відносний, можливі й більш досконалі форми пристосованих до цього середовища. Наприклад, кролі в Австралії, кішки і собаки на островах Океанії, канадська елодея у водах Європи. Домашнє завдання. Яке значення преадаптації та постадаптації у еволюції органічного світу? Поміркуйте над цим запитанням. Опрацювати параграф два. Дякую, що дивилися мій канал. До побачення!